Готуємо закуски до новогоднього столу. Привіт! Білий багет нарізаємо під кутом 45 градусів. Злегка обсмажуємо його з обох боків на вершковому маслі. Робимо першу начинку з одного плавленого сирка типу вершковий, двох солоних бочкових огірочків, однієї невеликої ріпчастої цибулі, трьох яєць, пучечку зелені та зубчику часнику. Додаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю та 3 столові ложки майонезу провансаль. Все гарно перебиваємо блендером. Начинка з простих продуктів, але саме їх поєднання дасть свій неповторний смак. Додаємо ще одну чайну ложку діжонської гірчиці та пів чайної ложки солі до смаку. Начинку викладаємо у ємність та гарно перемішуємо, щоб сіль та гірчиця гарно розійшлися. Ставимо в холодильник. Для брускети з томатами черрі та вершковим сиром томати нарізаємо на дві половинки, чистимо плодоніжку. Зрізи обкачуємо у суміші італійських трав. Злегка присипаємо сіллю та цукром.